Судно Resilient Africa з трьома тисячами тонн пшениці вийшло з порту Чорноморськ та рухається у напрямку Босфора. Це перше з двох балкерів, які зайшли в порт на минулому тижні по встановленому В М С України тимчасовому коридору. Українською пшеницею ще завантажують друге судно, яке попрямує до Єгипту. Балкери знаходяться під прапорами Ліберії та Палау. Їхні екіпажі складаються з громадян Туреччини, Азербайджану, Єгипту та України. Про безпеку зернових маршрутів, про ситуацію в наших морях, а також про участь наших хлопців у навчаннях Сі Бриз будемо говорити далі. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник В М С України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні! Раді бачити.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Ну, мабуть, почнемо із оперативної обстановки на морі. Так, що наразі спостерігаємо у зоні, так би мовити, морській?
Спостерігаємо рівний рахунок. Азовське море, Чорне море чотири чотири. Перебуває там кораблів однаково зараз, носіїв не спостерігається. В пунктах базування споряджених так само не бачимо. Зараз, я так розумію, у них якесь відносне затища, знаходяться здебільшого в пунктах базування. В Азов перейшло на вихідних три великі десантні кораблі. Кінцева мета не зрозуміла, може ховаються від можливих атак, а може проводять якісь тренування безпосередньо в Азовському морі. Така ситуація. Також перебуває угрупування в Середземномор'ї, там дві одиниці було в морі. Здається, теж без носіїв. І тут фокус в тому, що угрупування, яке знаходилося в Тартусі в Сирії і там підтримувало російських окупантів в їхній, в їхньому геноциді сирійського народу, вони якраз були зі складу Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації. І наразі через закритий Босфор вони не можуть повернутися до своїх пунктів постійної дислокації в Чорне море.
Ми у підводці до розмови з вами згадували про те, що із Чорноморська вийшов перший корабель, який прибув туди на завантаження. Чи спостерігаєте якусь російську активність, власне, за відстеженням його маршруту?
Наразі в південно-західній частині моря Чорного ми не бачимо присутності російських військових кораблів. Звісно, вони можуть, в принципі, в якийсь момент там опинитися, супроводжуючи свої вантажі, тому що у них досі працює так званий Сирійський експрес. Це вони доставляють через Босфор потреби свого угрупування в Сирії, і, відповідно, це спорядження, боєприпаси, там, провізія і все таке інше. Його вони можуть супроводжувати, в принципі. Але зараз ми їх там не спостерігаємо. Не слід забувати про те, що все ж таки є деяка, деяка активність періодично з боку російської авіації в цій акваторії, але в надводних більш-менш спокійно.
Пане Дмитре, ви згадували про те, що зараз є активність і в Азовському морі, так? Тобто, чи вони після тих ударів, які були завдані по Севастополю, починають перекидати свої кораблі до Новоросійська? Чи бачимо ми такий рух? Це з одного боку, а з другого, які вони можливі заходи зараз впроваджують, бо розповідали про багато різних речей, так і про затоплені кораблі буцімби, і про баржі, які прикривають опори Керченського мосту, і про понтони, які стоять на входах до бухт. Тобто, от, ну, чим вони там займаються взагалі?
Та, в принципі, всім тим, чим ми завжди. Охороною пунктів базування, учбово-бойові завдання виконують. Вони до цього, в принципі, вже відтягнулися ближче до, ближче до Новоросійського, коли відчули небезпеку і раніше. В принципі, у пунктах базування в Севастополі вони знаходяться, там вони вважають, що вони більш-менш захищені, бо там є бонові загородження, там працює П П О відповідне, просто воно е, трошки зменшується з часом через неприродній спосіб, скажімо так. Е, тим не менш, сказати, що угрупування покинуло, ми не можемо, звісно, і небезпека досі лишається. Тим не менш, як ви бачите, ми маємо п'ять з п'яти успішних кейсів, це щодо виходу з наших портів через Босфор. І зараз ще пішло це судно, це вже шосте, ще одне вантажиться. Але відмінність в тому, що ці судна, вони зайшли вже під час роботи цього нового коридору, і це такий пробний шар, як то кажуть.
Ну і бачимо, що, мабуть, буде він вдалим, ну, таку маємо надію. Ну, якщо додати до тієї інформації, чим вони там ще займаються, то от знайшов, наприклад, що е, вивозять вони водолазний центр Чорноморського флоту із Севастополя, так, бо бояться, що це стане, власне, наступною ціллю, по якій можуть вдарити. Ну, тут навіть не йдеться про якийсь там центр, вони повинні бути впевнені, що, ну, точно наступна ціль у Криму, поки вони там знаходяться, буде. Тобто удари по ним там будуть тривати. І що треба робити? Їхати, поки Кримський міст ще стоїть.
Ну, у них є бойові дельфіни, в принципі, вони можуть на них переплисти Чорне море, там Керченську протоку, чому ні? Навіщо вони їх годували, тренували так довго? Тут насправді варіантів багато, і можемо лише зазначити, що, звісно, ми будемо і далі прикладати максимум зусиль для того, щоб звільнити наш Крим. І, звісно, ці кейси не останні, вони будуть повторюватися, і ми відкрито попереджаємо тих, хто після чотирнадцятого року вирішив переїхати жити в Крим наш, що зараз саме час збиратися потроху і рухатися в бік так званого Керченського мосту, допоки у вас є така можливість.
Пане Дмитре, ми дійсно зараз продемонстрували, що у цю гру на морі можна, у цей морський бій можна грати удвох, і бачили результати, як виглядає зараз і судно «Мінськ», і судно «Ростов-на-Дону». А що відомо про долю іншого, про долю ракетного катамарана «Самум»?
Наразі ми цю інформацію підтвердити не можемо в тому обсязі, в якому ця інформація в мережі. Тому, я думаю, враховуючи те, що в пабліках зазвичай посилаються саме на Службу безпеки України, то в першу чергу слід дочекатися з цього приводу офіційної заяви відповідної структури, якщо взагалі цей кейс мав місце.
Зрозуміло. Ну, знаємо, що військово-морські сили ведуть бої з окупантами не лише на морі, так, морські піхотинці також воюють і на суші, так би мовити. Яка зараз ситуація у тих місцях, де ведуть бої морські піхотинці?
Ми не можемо розкривати особливості їхнього застосування, можу лише зазначити, що так, наші морпіхи, вони ведуть бойові дії, ведуть їх успішно. На тих ділянках фронту, де вони задіяні, завжди є якісь результати. Так, звісно, дуже важко просуватися, тим не менш, коментувати їхнє застосування ми, в принципі, не можемо. Вони зараз знаходяться у підпорядкуванні у іншого угрупування.
Україна побувала на масштабних навчаннях Сі Бриз у Румунії. Розкажіть деталі цих тренувань.
Це було тренування в рамках, в рамках міжнародних навчань серії «Сі Бриз» цьогорічного двадцять третього року. Основне завдання – це було забезпечення безпеки цивільного судноплавства. Це наша основна задача і тема, як ми її бачимо зараз. І в цьому контексті ми, відповідно, тренували наші команди з розмінування та з пошуку вибухонебезпечних предметів. Ці команди працюють паралельно. Одні за допомогою цього дрону, який ви бачите, зараз його на цих відео спускають, наприклад, болгари. Вони знаходять ці вибухонебезпечні предмети, а вже після цього водолази наші, вони так само долучаються до процесу, підтверджують та знешкоджують ці, ці вибухонебезпечні предмети. В народному середовищі з іноземними командами без чіф але
Пане Дмитре, щось негаразд зі зв'язком.
Так, щось там, щось проблеми зі зв'язком маємо. Чи чуєте ви нас зараз?
ну, зараз чую, так само були поміхи. Так.
О, і, і вас ми чуємо вже тепер. Та, продовжуйте, будь ласка.
Да. Тому, в принципі, тут є багато важливих моментів. В першу чергу, це отримання досвіду від е, користувачів цих систем, які вже не перший рік ними користуються. Для нас все ж таки вони більш-менш є новою системою, хоча наші фахівці вже так само е, вміють користуватися цими системами. Враховуючи ситуацію з мінною небезпекою в нашому Чорному морі, звісно, ми маємо готуватися, ми готуємося і ми вже вміємо багато чого, враховуючи те, що ми плануємо вже операцію з розмінування акваторії Чорного моря, яку ми обов'язково проведемо за першої ж нагоди.
Ну, власне, так, це дуже важливе питання щодо розмінування, і навіть та Болгарія, країна, яка приймала участь у цих навчаннях також, так нещодавно знайшли у себе уламки дрону російського, і коментар був, ну, досить правильний. Невже болгари думали про те, що і ця війна їх омине? Я думаю, що вони, як Румунія, так і Болгарія, прекрасно розуміють ту небезпеку, яка надходить від тої кількості мін, якими росіяни просто розкидаються по Чорному морю. Знаємо, що не завжди ці міни, так би мовити, можуть встояти на тому місці, на якому їх лишили. Чи готові вони працювати в подальшому по розмінуванню Чорного моря вже у комплексі з нами?
Щодо міжнародної співпраці, поки що ми не можемо робити ніяких заяв. Це все ж таки питання більше до Генерального штабу і інших структур. Тим не менш, констатувати ми можемо наступне, що Чорне море – це море спільного користування, в ньому є як мінімум три країни НАТО – це Румунія, Болгарія, Турецька Республіка, і те, що росіяни використовують застаріле мінне озброєння шістдесятих-сімдесятих років, викидаючи його у вигляді дрейфуючих мін в Чорне море. Періодично для цього використовують номенклатуру, яку вони захопили під час окупації Криму, яка номінально є українською, для того, щоб зробити провокацію з цього. І, відповідно, течією ці міни несе в першу чергу, звісно, на наше південне узбережжя, Одещина, Миколаївщина. І вже після цього вони потрапляють на румунське узбережжя, болгарське і навіть можуть запливати в Босфор до Турецької Республіки. Так, це проблема наша спільна, звісно. І, звісно, ми сподіваємося на підтримку міжнародної спільноти у проведенні цих протимінних операцій.
Ну і, і такі е, міжнародні е, навчання, така міжнародна співпраця, вона би мала допомогти налагодженню такого зв'язку. Але поза е, тренуваннями, поза навчаннями, яка загалом була е, атмосфера Сібризу і, е, можливо, якісь були навіть е, позанавчальні активності чи змагання? Розкажіть нам деталі закулісся, так би мовити.
Ну, обстановка у нас завжди на Сібризі дружна, дружня, тому що збираються країни-партнери, збираються країни, які мають спільні, спільні проблеми, спільного е, гіпотетич, гіпотетичного для когось, для нас практичного ворога. І, е, відповідно, це і обмін досвідом, тому що на будь-яких навчаннях серії Сібриз це не дорога за одностороннім рухом. Ми так само ділимося досвідом, якого у нас досить багато, і застосування, і бойових дій, і наші партнери, звісно, з інтересом вивчають цей досвід, тому що всі розуміють загрози, які пов'язані з наявністю на мапі Європи такої країни, вибачте, як Російська Федерація. Тому так, нам завжди є що обговорити, окрім нашої професійної діяльності, десь ввечері зібратися і провести час разом.
Цього разу, наприклад, просто в останній день хлопці весь день працювали в морі, в штормовому. Тим не менше, у них вистачило сил ще позмагатися у підтягуванні. Є така гра, сходинки, кожен раз додається одне підтягування, і е, знову українська команда одержала перші три місця. Хоча, ну, насправді ніхто до цього не готувався, це було спонтанно. Минулого разу ми, наприклад, грали в футбол в Англії і так само виграли.
От рахунок, як мінімум, зараз два нуль на нашу користь. Так, будемо продовжувати в тому самому темпі. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатися, розповісти не лише про оперативну обстановку, а й про такі, ну, приємні миті, так, які відбуваються в спілкуванні нашому із нашими теперішніми партнерами і союзниками. Дякуємо вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми із Дмитром Плетенчуком, це речник В М С України, капітан третього рангу.